Завтра в нас очікується чергове засідання сесії міської ради. Хочу зауважити, що на це засідання виноситься дуже багато важливих питань, які стосуються життя нашої громади, в тому числі і нашим депутатам роздано пропозиції по внесенню змін до нашого бюджету. Якщо більш доступною мовою сказати, що ж таке бюджет нашої громади, можна порівняти з сім'єю, яка ходить на роботу, отримує заробітну плату і потім планує свої витрати, що необхідно купити ліки, заплатити комунальні платежі, заплатити навчання дитини, ну а потім, якщо щось залишаються якісь кошти, можна і купити якісь інші речі, які давно бажаєш. Це саме можна перемістити в площину бюджету громади. Бюджет громади дійсно складається з платежів, з податків, зборів, які сплачують жителі нашої громади. І саме законодавчо визначено, що ці кошти мають йти на забезпечення функціонування нашої громади. Тобто, щоб функціонували школи, садочки, медичні заклади, заклади соціальної сфери, заклади культури, щоб в повній мірі можна було надавати ці послуги населенню. Крім того, забезпечувати маємо з цих коштів і ремонт приміщень, ремонт доріг, тротуарів, внутрідворових проїздів, вивіз сміття, прибирання самого міста. Звичайно, нам держава дає право, якщо ми забезпечуємо повністю життя нашої громади, ми маємо право і допомагати іншим установам, державним установам, обласним установам і надавати їм всебічну підтримку. Але, звичайно, в першу чергу ми маємо забезпечити саме потреби нашої громади. В пропозиціях, які будуть винесені на сесію, є надзвичайно багато важливих питань. Це і підтримка соціально незахищених верств населення, це допомоги пенсіонерам з мінімальною пенсією, допомоги на поховання нашим загиблим військовим, сім'ям загиблих військових, допомоги на встановлення пам'ятників, одноразові грошові допомоги, це що стосується соціального блоку. Також є пропозиції виділити кошти на проведення поточних ремонтів в закладах освіти, а саме в садочках і школах. Є пропозиції трішки покращити умови навчання в мистецьких школах, а саме там художньої, хорової школи, де необхідно і протипожежні заходи провести, адже це безпека наших діток.
І, звичайно, досить велика увага приділяється в цих пропозиціях саме благоустрою міста, це дороги, тротуари, внутрідворові проїзди. Тому дуже сподіваємось, що завтра ці пропозиції будуть підтримані, адже ті залишки коштів, які залишились на 1 січня, дають нам унікальну, як ніколи, можливість щось зробити хороше і добре в нашій громаді. І, звичайно, ніхто не забуває про наших військовослужбовців, про наші інші організації державні, які потребують в цей нелегкий час підтримки. Тому окремий блок питань, окрема ціла сфера, частина коштів також пропонується спрямувати на їх підтримку. Отже, ще раз скажу, дуже сподіваємося на те, що завтра пройде конструктивне засідання сесії, і всі ці питання будуть вирішені на благо і процвітання нашої громади.